Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Не знаю, наскільки добре мене буде чутно. Аліса в мене вклалася спить. Е, Я нарешті, не знаю, здали в мене нерви. Е, Дивлюся, підписники <laughs> прямо в прямому ефірі в інстаграмі пишуть. Е, <clears throat> Вже давно збиралася все ж таки видалити оцю всю зелень позаду телефона з цього боку. Я вже щойно повирізала все. Щойно Аліса заснула, я вийшла одразу, все, взяла пакета, взяла ножа, вийшла на балкон і почалася повітряна тривога. Я ж читаю, що там пишуть, що ударне Б П Л А і вже в сусідньому від нас районі. Я ото почекала, почекала, ну, дякувати Богу, швидко відбій. Пролунала знов тривога відбою і займаюся. Це зараз швиденько все пороблю і перемістимося з вами на кухню. Нічка страшна була для багатьох. Це просто, ну, я як завжди всі новини прям не читаю, але трошечки в курсі того, що відбувалося у Києві вночі. Горіли багатоповерхівки, поверхи, дуже багато влучань. І в Запоріжжі теж страхіття було. Просто, просто жесть. Жесть. Є загиблі, на жаль. Йолки-палки, моталки. Впала в мене щойно каструля з картоплею, з пюре вчора варила. Винесла на балкон, думаю, тут холодно, яка різниця. Нічого їй не буде. Вчора з Алісою їздили на заняття. В нас лив дощ зранку, вдень і, мабуть, і ввечері, я вже не пам'ятаю, що ми після занять одразу поїхали додому, навіть нікуди в магазини не заходили. Сьогодні, сьогодні нам треба було до педіатра, треба було забрати терміново довідки, бо нам завтра їхати з самого ранку в неврологію, і ми вже, якби ми сьогодні не потрапили, то ми б ніяк не встигли би.
Е, Була тривога, було чутно вибухи. Часу в мене взагалі не було читати новини. Е, Просто не знаю, якась чуйка чи що. Викликала таксі, щоб просто туди і назад зльотати в сусідній райончик. Ну, ми туди на таксі поїхали, назад вже я подивилася за розкладом, що прямо зараз буде тролейбус. Ми побігли на тролейбус, приїхали на район і був вже відбій. Відбій. Ми ото за Алісою погуляли. Погодка сьогодні чудова, сонячна, майже, <laughs> ну така, знаєте, мінлива хмарність була. Зайшли. Аліса, що то в Аврору, як завжди, не попала на тому райончику. І вийшла з тролейбуса, вона виривалася в інший бік, знов туди, в той бік, щоб по магазину побігати, щось собі обрати. Ну, якось я її вмовила, пішли ми тут, пішли ми тут в магазин. В Харкові є така мережа Smile Market, там господарчі всілякі товари, іграшки, канцтовари, багато чого є. І вона ото туди зайшла, почала дивитися всяку ерундістику. Я ж думаю, ну що, знов якісь, якесь барахло, якийсь хлам додому вже. Вона дивиться, знаєте, якщо там от, знаєте, оці антистреси, оці такі всілякі силіконові штучки, в нас їх вже ціла купа, вона їх в основному гризе, ну, взагалі. І я ото побачила там на верхніх полицях, я вам пізніше трошечки покажу або вставлю тут у відео, дай Бог пам'яті, щоб не забути. Всього лише сто п'ять гривень, е- залізна дорога невеличка, і там паровозик, е- три цих, три штучки, вони там кріпляться між собою. І воно не на батарейках, а заводиться. Ой, як же Алісі воно сподобалося. Боже, я вже давно хотіла, ну, знала, що їй точно сподобається така, знаєте, такі потяги, залізна дорога. Ой, що там? О, ого! Ніфіга собі! О, це просто, знаєте, з неба впало. Дивіться. Його вже, мабуть, на насіння лише, а там хто його знає. Капець, де ти був? Сонце. Оце так. Ніфіга собі. Обалдеть. Оце врожай. Врожай, врожай.
Офігеть. Я думаю, що там зачепилося таке важке? Ах. Ну, потім ми пішли на дитячий майданчик, вона там побігала, погралася. Звісно, все, все вологе, бо в нас я вже не знаю, скільки днів поспіль дощить, дощі були. І особо пісок вологий, гойдалки вологі, ну, таке собі. Ну, тим, тим паче вона все одно побігала, погралася, задоволена. Е, ну і пішли ми додому, додому, склала їй цю залізницю. Вона тут, ну не вона, ми разом гралися, гарно провели час. Пообідала Аліса, я ні. І оце ж заснула. Пізніше треба буде ще вийти, походити, подихати, якщо все добре, нормальна обстановка буде. Щоб якось вона находилася, щоб раніше лягла спати сьогодні, бо завтра дуже рано вставати. Дуже рано вставати. Пройдемося в супермаркет. За, ого, за хлібчиком. Соку треба. Щось просіла тут ця занавіска. Ну, добре, то Женя потім якось залізе, може поправити. Чи як її тут вчепити, вам не видно все одно. Фу. І що, і що, і що? Оце як Аліса засинала, в мене висвітилося в інстаграмі історія, моя колишня колега, вона мешкає зараз в Одесі з родиною, виклала в інстаграмі сторіс, і мене, знаєте, дуже зацікавило. Я вже не пам'ятаю дослівно, як вона там підписала, що там було. Я подивилася жахіття, що прильот по дитячому садочку, як там евакуювала дітей. Я дивлюся, в мене сльози як полилися, думаю, яке жахіття. І потім я подивлюся, вдивляюся і побачила, що автівка на харківських номерах. Я зайшла в телеграм, місцевий чат, читаю, гортаю новини, а це, виявляється, в нас було. Це коли я зранку чула вибухи, коли ми збиралися в поліклініку, оце в нас все відбувалося, таке жахіття. Боже, у мене аж мурахи по, по всьому тілу. Ой, це просто... Дякувати Богу, всі живі. Є точно один загиблий комунальник, який прибирав чи на вулиці, чи Це просто, просто жахіття. Просто жахіття. Я можу собі лише тільки уявити, що відчували ті, ті дітки, дякувати Богу, що вони в укритті були в цей момент. А ви а уявіть, як батьки злякалися за своїх дітей. Це просто. Це просто. Знаєте, що найбільше лякає? Що це, де ми їздимо на заняття, що під час тривоги ніхто нікуди не спускається. Просто далі йдуть заняття. Це зрозуміло, що батьки чекають в коридорі, хтось десь вибігає, може, на вулиці, хтось в машині чекає, хтось в магазин там вибіжить до того, що тебе, як і в мене це інколи буває. Але якщо, ну, ось я за себе, наприклад, кажу, якщо я і вибігаю, то лише коли немає тривоги. <clears throat> А так, страшно взагалі, руки зелені. Я не знаю. Мені писали в коментарях, щоб я позаносила оце все у квартиру. Е, Однокімнатна квартира в мене і так ні. <laughs> Залюбки, якщо б, навіть якщо б було дві кімнати, я б все одно не позаносила. Якби три було кімнати, <laughs> не знаю, якби ми, е, не знаю, впоралися би з оплатою опалення в зимовий період, <laughs> там і, і всім таким іншим. Але якби, якби було три кімнати, я б ще якусь оранжерею, можливо, в хаті би зробила. Коли дві, ні, була б одна точно дитяча з іграшками. От був відбій тривоги і щойно бабахнуло десь. Бабахнуло і тривогу вімкнули. Що це за життя таке, я не знаю. І мені у нас оце біля вікна стоїть стіл, на підвіконні іграшки, на столі іграшки, під столом понаскладано, і взагалі оце, оце все, що біля дивана, тут під стінкою, все в іграшках. Так що мені нема куди. На кухні у мене теж кухонька маленька і нема там куди. Там в мене пальми ростуть благополучно, тьфу-тьфу-тьфу. Так що. І, по-перше, по-перше, потеплень вже ніяких не очікується, таких нормальних, хоч і завізів багато було тут на рослинках, але Але, але в цьому році похолодало дуже швидко. Я сподівалася, що буде, буде як в минулому році, що ще спека стояла, я не знаю. <laughs> Ходили в літні, я ходила в літній сукні до кінця вересня, то точно, і в жовтні, мені здається, тепло було. В цьому році ні. Взагалі якась погода, наче в Лондоні десь мешкаємо, дощі, пасмурно, мряка. І окрім того, що пасмурно, темно, постійно щось висить. Оце ж коврик з ванної знов попрала. Оця вся зелень з обох боків, і воно в хаті, я не знаю, потьомки. Коли нема світла, то взагалі, а зараз світла часто не, нема, і, і скоріш за все, що його і не буде. Невідомо, що воно взагалі нас очікує. І дуже темно в хаті, вирішила все це прибрати, щоб хоч якось світліше було. Ось і все.